Доброго ранку, дорогі мої першокласники та шановні дорослі! Запрошую на урок навчання грамоти. Сьогодні ми з вами познайомимося із звуком М та позначення його на письмі буквою М. Читатимемо склади і слова з буквою М. Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Всі мерщій сідайте, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, руки вчасно піднімати і щоб не було мороки, всі готові до уроку. Тож, гаразд, часу не гаймо і урок розпочинаємо. Оберіть, будь ласка, зараз смайлик того настрою, в якому ви перебуваєте. І почнемо ми урок із артикуляційних вправ. Перша вправа – маляр. Пам'ятаєте? Посміхаємося, відкриваємо ротик і фарбуємо широким кінчиком язика тверде піднебення. Язик рухати вперед-назад. Ой, лоскотно. Наступна вправа – конячка. Посміхнутися, відкрити рот і поклацати кінчиком язика. Наступна їжачок. Тепер рот закритий. Виконуємо рухи язиком по колу між губами та зубами. То за годинниковою стрілкою, то проти. Ну а зараз попрацюємо із скоромовкою. Миші милом миску мили, миші мило загубили. Ми навмисне в ліс прийшли, але мила не знайшли. Повторюйте по одному рядочку. Миші мило миску мили. Миші мило загубили. Ми навмисне в ліс прийшли, але мила не знайшли. Може, мило в річку впало, може, мило жаба вкрала і від спинки аж до п'ят миє милих жабенят. Тепер по рядочку. Може, мило в річку впало. Може, мило жаба вкрала.
І від спинки аж до п'ят миє милих жабенят. Поставте відео на паузу та повчіться з мамою цю скоромовку промовляти швидше. Ви помітили, скільки звуків «м» було? М. І миші, і мило, і миска. Дуже багато. А зараз побудуйте звукову модель цього слова. Ви знаєте, що це? Так, це медуза. Вже поділена схема на склади. Ми лише перевіримо. Ме-ду-за. Три склади. Правильно. Перший склад ме, м, е. Другий склад ду, д, у. Третій за, з, а. Медуза. Наголос падає на другий склад. А зараз відгадайте загадку. Навкруги вода, а з питво біда. Так, це море. Побудуємо звукову модель слова море. Починаємо з поділу на склади. Мо-ре. Два склади, правильно. Мо, м, о, ре, р, е. Та покличемо його. Море. Перший склад наголошений. Ну а зараз пограємо в гру асоціації. Коли кажуть море, які слова спадають вам на думку? Про що згадується, про що мріється? Сонце, правильно, радість, берег. Що ще там може бути? Відпочинок на морі, пісочок на берегу, дельфіни, пляж, медузи та катамарани. Можливо, ще якісь слова вам спадають на думку, коли ви чуєте слово море. Ну, а зараз поділимо слова на склади. Ті, що ми бачимо на малюночку, і ті, що пов'язані з морем. І перше слово сонце. Сонце. Далі слово дельфіни. Дельфіни.
Наступне слово у нас буде медуза. Медуза. І останнє слово краб. Краб. Один склад. Зараз вчимося правильно вимовляти звуки. Коли ми говоримо звук М, то губи у нас плотно стискаємо. М, М, М. А може бути ще й м'який звук. Тоді треба посміхнутися. М, М. Вимовляємо разом зі мною. Місяць, метелик, морозиво, м'яч, автомобіль, комар, паром. Послухайте зараз віршик, в якому дуже-дуже багато звуку М. Мавпенятко мовить: мамо, масла, моркви, маку мало, миска, мамочко, мілка, мало містить молока. Давайте прочитаємо ще раз, вимовляйте, повторюючи за мною по рядочку. Мавпенятко мовить: мамо, масла, моркви, маку мало. Миска, мамочко, мілка, мало містить молока. Погляньте на цей віршик, як багато ви вже знаєте. Так, тут навіть не всі виділено букви, які ви вже знаєте. В цьому ж віршику дуже часто зустрічається буква М. М, правильно, буква М. Подивіться, це друкована буква М, відрізняється лише розміром, а це прописна буква М. Теж відрізняється лише розміром.
На що ж вона схожа, ця буква М? Погляньте, дві мишки або дві морквинки, автівка, вантажівка, яка везе пісок. А ще на отакий складний метр схожа. А ще цю букву можна побудувати із деталей конструктора Лего. Переглянемо відео.
Привіт, привіт, мої дорогенькі! Пам'ятаєте смачні слова льодяники, лимонад? Це я вам нагадую літеру Л. Ми вчили її на минулому уроці. А зараз швиденько її згадаємо. Я покажу вам мультик про лисицю, яка живе у лісі і іноді обдурює своїх сусідів. Дивіться, вмикаю.
Відкрила новеньку крамницю у лісі хитрюща лисиця. Вона продавала від бублика дірку, міняла на сало вечірню зірку, снігом узимку кума торгувала, запахом меду всіх пригощала. Кожному в лісі лисиця знайома, всіх обдурила шахрайка відома.
А ну, хто вгадає, яка буде у нас наступна літера? Зараз я вам підкажу. На цю літеру починаються такі слова: морозиво, та ще й полуничне морозиво, морква, мед, мармелад, маскарад, малюк, мед, море, мама. Здогадались? Правильно. Молодці! Це літера М. А ще на цю літеру починається слово мавпа. Давайте подивимось про неї мультик.
Гвалт здійнявся по всій хаті. Мавпа скаче по кімнаті. Лупить гучно в барабан. Треба дати їй банан. І скоріше вгамувати, та ще барабан забрати, щоб тихесенько сиділа та щоб шкоди не робила.
Усі мавпи такі непосиди. Це була літера М. На жаль, вже час прощатися. До побачення, діточки.
Помітили, кожного разу тітонька сова говорить про попередню букву та каже, що вивчали минулого разу. Але ж це в їх лісовій школі вони вчать букви за алфавітом, а ми ж з вами вчимо за букварем. Зараз, будь ласка, поставте відео на паузу та за допомогою цеглинок побудуйте букву М. Зараз прослухайте віршик та запам'ятайте всі слова зі звуком М або М.
Леся Мовчун. Друзі. Не здужає медуза. Зібрались в неї друзі, і їй уже сьогодні не сумно й не самотньо. Краб робить витинанку, а губка миє склянку. І навіть зла мурена несе смачне варення. На суші і у морі, у радощах і в горі, такі, як у медузи, усім потрібні друзі. Спробуйте назвати слова зі звуком М, які ви запам'ятали.
Для цього поставте відео на паузу та назвіть всі слова. Починаємо, звісно ж, з медузи, де вона живе? В морі. І називаємо всі слова зі звуком М. Ну, а зараз впіймаємо звук М. Хто тут у нас є? Подивіться. У морі є медуза, є маяк, ось так? Є пальма. Тож медуза починається саме звуком М. Що тут ще у нас є? Пальма, звук М посередині слова. Маяк. Перший звук. А це хто такий? А це осьминіг. Теж ми чуємо М посередині слова. До якого ж предмета подано оцю звукову модель? Подумаємо.
Здогадались? Два склади має бути. Наголошений перший склад. Мені здається, що підходить нам слово пальма. Давайте перевіримо. Пальма. Два склади. Наголошений перший склад. Перевіряємо перший склад. Паль. П, А, Л. Підходить. Другий склад ма. М, А. Отже, ця звукова модель, ця схема до слова пальма. А ми з вами не помітили, тут іще є слово, подивіться, яке починається на М. Мушля. Послухайте лінгвістичну казочку. Жили-були в одному великому місті голосні звуки А, О, У, И, І, Е, а в іншому приголосні. Запросили якось голосні до себе в гості приголосний звук М. Сів він на морського коника та й поїхав. Дорогою зустрів його звук А, привітався і запропонував познайомитися із жителями свого міста. Зайшов М у гості до А. Разом вони заспівали пісеньку «Ма, ма, ма, ма». Потім він під'їхав до будиночка, де мешкає звук У. Вони теж заспівали пісеньку «Му, му, му, му». Його друзями стали ще й звуки О та И. А зараз спробуємо скласти та прочитати всі склади. В оцій табличці будемо читати повільно, адже тут намальований равлик. А от в цій табличці читатимемо швидко, адже тут намальована ракета. Починаємо. Ам. Вийшло. Ам. Ом. Ом. Им. Им. Ум. Ум. Ем. Ем. Ім. Ім. Давайте ще раз увесь оцей стовпчик. Ам, ом, им, ум, ем, ім.
Приготуйтеся, тепер читати ракетою будемо. Ма, мо, ми, му, ме, мі. А тепер стовпчик. Ма, мо, ми, му, ме, мі. В кого не дуже гарно виходило, поставте відео на паузу та спробуйте ще раз. Зараз складемо з вами пазли. Ма та ма. Що вийде? Ма-ма. Ма, ми. Ма, мо. Ма, мі. Прочитаємо за допомогою малюнки. У мавпенятка мама хто? Мавпа. А у мишенятка мама мишка. Ще раз. У мавпенятка мама мавпа. А у мишенятка з якою ж, дітки, буквою ми сьогодні ознайомились на уроці? Запам'ятали? Найрідніше в світі слово починається цією буквою. Правильно, і це буква М. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями від уроку. Я дізналася, продовжіть. А я, хлопчики скажуть, а я дізнався. Або мені сподобалось, а мені. А хтось, можливо, скаже, я не зрозумів. Пропоную вам фізкульт-хвилинку.
Дякую, дітки, за увагу. Готуємось до наступного уроку.